Я Аліна, і сьогодні ми з вами поговоримо про фінансові цілі, як планувати, заощаджувати та уникати зайвих витрат. В одному із попередніх відео я обіцяла поговорити вам про фінансові цілі. Тож сьогодні ми розглянемо не тільки те, як їх ставити, щоб досягати, а як знайти мотивацію заощаджувати, а головне – уникати спокуси витрачати гроші. Також розберемо, що може статися, якщо не планувати свої фінанси. Отож, розпочнемо з головного. Що таке фінансові цілі та чому всі говорять про їхню важливість? Уявіть, що ваші гроші – це інструмент, який допомагає реалізовувати всі ваші мрії. Але для цього потрібно знати, куди саме ви хочете рухатися. Фінансові цілі – це чіткий план, який визначає, як і на що ви будете витрачати свої гроші, як дорожня карта для них. Якщо ви не знаєте, куди йдете, то навряд чи досягнете бажаного. Чому це важливо? Бо без них гроші зникають так само швидко, як і з'являються. Наприклад, ви отримуєте зарплату, витрачаєте її на те, що спало на думку, а через тиждень чи два розумієте, що нічого не залишилося. І так місяць за місяцем. Знайомо, правда? Фінансові цілі допомагають уникнути такого хаосу. Вони створюють орієнтир. Наприклад, замість того, щоб просто хотіти заощаджувати, ви кажете: я хочу зібрати 20 тисяч гривень на подорож через півроку. І тут починається магія. Ви не просто відкладаєте гроші, ви працюєте над досягненням конкретного результату. Головна ідея фінансових цілей – це створення чіткого плану, який допомагає використовувати ваші ресурси з максимальною ефективністю. Вони є вашою мотивацією та орієнтиром у світі витрат, заощаджень, ну і інвестицій. Загалом фінансові цілі для зручності та ефективності поділяють на короткострокові, середньострокові та довгострокові. Короткострокові від кількох тижнів до року. Наприклад, оплатити курс чи невелике навчання, або відкласти гроші на відпустку чи подарунок. Середньострокові від 1 до 5 років, як от накопичення на якісь більш глобальні покупки, гаджети, техніку, може навіть авто. І довгострокові більше 5 років, наприклад, накопичити гроші на відкриття власного бізнесу. Але ставити цілі потрібно правильно. Почніть із чітких і реалістичних планів. Якщо ваша мета здається недосяжною, вона може лише демотивувати. Для того, щоб чітко вимірювати те, над чим ви хочете працювати, щоб досягти мети, можемо порадити вам систему SMART цілей. Сенс полягає в тому, що кожна буква цієї абревіатури означає характеристику, за якою вам і варто оцінювати свою ціль.
Якщо коротко, то ваша мета має бути конкретною, тобто чітко визначеною та зрозумілою. Замість, наприклад, покращити навчання, визначте собі конкретні предмети, в яких ви хочете досягти успіху. Це допоможе вам в майбутньому. Також ціль має бути вимірюваною. На цьому етапі поставлення цілі визначте для себе критерії, за якими ви будете визначати, чи виконана ціль. Це дозволить вам оцінити прогрес. Наприклад, повертаючись до того самого навчання, вкажіть, що маєте отримати найвищий бал за екзамен. Наступний критерій – це досяжність. Мета повинна бути реалістичною та досяжною. Ціль має враховувати доступні ресурси ваші або вашої команди. Деяких цілей неможливо досягти в тих чи інших умовах, тому це теж варто враховувати. Важливо також, щоб ваша ціль була актуальною. Вона має бути важливою та цінною для вас і відповідати вашим загальним планам. Тобто у вас буде більше мотивації зробити те, чого ви справді хочете. Ну і останнє, і напевно найочевидніше – обмеженість у часі. Ще один важливий момент, який ми тільки но зачепили, це мотивація заощаджувати. Зрозуміло, що інколи це здається занадто складним завданням, особливо коли поруч стільки спокус. Але подумайте, що ви обираєте – миттєву насолоду чи стабільне майбутнє із задоволенням від досягнутої мети? Уявіть, як ви будете почуватися, коли зможете легко оплатити собі подорож, навчання або купити щось, про що давно мріяли. Ця думка – потужний стимул для того, щоб почати економити та відкладати кошти. Без мотивації фінансові цілі можуть перетворитися на ще один пункт у списку «треба зробити», який ви постійно відкладаєте. Наприклад, вам може здатися, що заощаджувати нудно, або що маленькі кроки до великої мети нічого не змінять. Саме мотивація допомагає побачити цінність ваших дій і рухатися вперед. Для конкретики чітко сформулюйте та випишіть у комфортне для вас місце, чому це для вас важливо. Запитайте, навіщо це вам і яка у вас мотивація. Коли опускаються руки, прочитайте це і нагадайте собі, що ви рухаєтеся до своєї мети. Коли у вас є чітке навіщо, з'являється сенс у кожному кроці до мети. До речі, про кроки. Розбийте велику ціль на менші досяжні дії. Як я вже казала, якщо ціль здається занадто великою, вона може лякати та демотивувати. Порада. Спробуйте використовувати методику досягнень. Відслідковуйте кожен маленький успіх, наприклад, збережені 10, 20 або 50% від загальної суми. Можете навіть створити для себе якісь нагороди за кожен досягнутий етап. Саме це буде вашою мотивацією та доказом, що для вас немає нічого недосяжного. Ще одна популярна порада, про яку я не можу не згадати, хоча я, до прикладу, ніколи її не використовувала, тому довго на ній зупинятися не буду. Візуалізуйте свою ціль. Коли ви бачите те, на що збираєте, це мотивує вас сильніше. Створіть колаж або поставте фото вашої мрії як заставку на телефон чи ноутбук.
До речі, зрозуміло, що коли цілі довгострокові, то зберігати для них мотивацію та бажання діяти набагато складніше. Тому хочу окремо зачепити пару порад для таких випадків. Перш за все, не бійтеся адаптувати свою мету. Всі ми люди, і у нас можуть змінюватися вподобання, цінності та бажання в житті. Якщо обставини змінюються, не бійтеся коригувати свій план. Це ваша ціль, і лише вам вирішувати, як вона видозміниться. До речі, про вам вирішувати. Уникайте порівнянь з іншими. Важливо розуміти, що ваш шлях унікальний. Не варто порівнювати свої результати з чужими, адже кожен має різні можливості та обставини. Те, що вдалося комусь, не обов'язково вдасться вам. Але й навпаки, що вдалося вам, не завжди буде в силах інших. Тепер до питання, як уникнути спокуси витрачати гроші на дрібниці. В першу чергу ведіть бюджет. Це звучить складно, але насправді достатньо просто записувати всі доходи та витрати. Коли ви бачите, куди йдуть гроші, контролювати їх стає набагато легше. Далі уникайте імпульсивних покупок. Зв'язок грошей та емоцій під час покупок ми вже обговорювали в одному із попередніх відео. Якщо узагальнити, перед тим, як щось купити, поставте собі запитання, чи справді мені це потрібно, чи варта ця покупка того, щоб відкласти мою ціль. Якщо сумніваєтесь, дайте собі час подумати. Часто бажання купити зникає вже за декілька днів. І ще одна порада – автоматизуйте свої заощадження. Наприклад, налаштуйте автоматичний переказ частини грошей на окремий рахунок після отримання стипендії або зарплати, або іншого доходу. Це захистить вас від спокуси витратити ці кошти. Нарешті поговоримо про те, що трапляється, якщо не планувати свої фінанси. Звісно, ніхто не хоче жити у стані фінансового стресу. Але коли ви не ставите перед собою чітких цілей і не контролюєте свої витрати, гроші починають буквально витікати крізь пальці. Уявіть таку ситуацію. Ви отримуєте зарплату і сповнені рішучості відкласти частину на щось важливе, наприклад, на подорож або на новий гаджет. Але за тиждень чи два ви раптом помічаєте, що коштів майже не залишилося. Чому? Бо кожного дня гроші йшли на якісь дрібниці – чашку кави з собою, доставку їжі, імпульсивну покупку в магазині через вигідну знижку чи нову підписку, яка вам та й не дуже й потрібна. У результаті це створює відчуття розчарування і навіть безпорадності. Ви можете думати, я працюю багато, але не бачу результатів своїх зусиль. Це почуття, наче гроші просто зникають без користі чи задоволення. Більше того, відсутність фінансового планування робить вас вразливими до несподіваних витрат. Постійна фінансова нестабільність також впливає на ваше емоційне здоров'я. Вона може викликати стрес, тривогу і навіть впливати на стосунки з близькими, адже фінансові проблеми часто стають причиною суперечок. А тепер уявіть для себе інший сценарій. Ви чітко плануєте свій бюджет, відкладаєте частину доходів і контролюєте витрати. Навіть у складній ситуації ви маєте фінансову подушку і можете діяти без зайвого стресу. Це не тільки зберігає ваші гроші, але й додає спокою, впевненості та стабільності у ваше життя.
Тож фінансове планування – це не просто про гроші. Це про контроль, свободу і можливість жити так, як ви хочете. Почніть із простих речей. Запишіть свої цілі, встановіть бюджет і спробуйте заощаджувати хоча б 10% доходу щомісяця. Маленькі кроки приведуть до великих змін. Друзі, фінансова грамотність – це навичка, яка допоможе вам почуватися впевнено у будь-якій ситуації. Тож не відкладайте, починайте діяти вже сьогодні. Діліться в коментарях своїми фінансовими цілями або досвідом. І не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові корисні поради. До зустрічі в наступних відео.